Шановне панство, з дві тисячі двадцять п'ятого року відбулись зміни в процедурі перетину кордону на авто. Шановні, якщо раніше ви могли придбати обов'язкову страховку «Зелена картка» в спеціальних пунктах біля кордону та одразу поїхати, то зараз так не вийде. Адже тепер страховку можна купити найраніше на завтра. Тому раджу вам оформлювати страховку завчасно. А для цього, як завжди, рекомендую сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Адже в застосунку дуже зручно оформлювати та зберігати страховки. А з моїм промокодом ДУРНЄВ ви зможете отримати бонусні гривні при купівлі зеленої картки. Шановні, тиша в залі. Тиша, страхування – це Hotline Finance.